Ми привезли наші родини ТАПС до Зеленого Гаю. Це сироварня та ферма, це наші вже друзі, з якими ми постійно в контакті. Ми їм допомагали після ракетного прильоту, а на сьогоднішній день ми сюди привозимо сім'ї для того, щоб розслабитись, отримати задоволення, щоб родини познайомилися один з одним, дітки з тваринами поспілкувалися, і це просто проведення класного дозвілля.
Людина, яка переживає жалобу, дуже часто усамітнюється і дуже часто переживає все в собі. А звідти такий сумний настрій, природа і тварини – це самий такий безпечний шлях вирвати людину із домашнього середовища.
Перед поїздкою була в місті. В місті було дуже багато вибухів. Коли ми приїхали сюди на ферму, то зовсім друге відчуття, поспілкувалися з людьми, з животними.
Це початок бачити світ навколо себе. Це перше, що людина повинна зробити, це вийти з того середовища, де їй дуже сумно. І вийти і побачити, що є життя навколо. Навіть козочка, яка в тебе їсть яблучко з руки. Ну, це життя, яке триває. Тому ми намагаємось робити все, щоб людей умовити, щоб вони виїхали з нами, щоб вони поїхали на це. Досить часто вони відмовляються, бо в них на це нема сил. Але якщо ми вже вмовили людину, то ніхто байдуже звідти не повертається. Вони їдуть звідти вже емоційно наповненими. Вони хоч на певний час вирвалися із своїх сумних думок. І це вже їм дає надію на те, що життя продовжується.
Я дуже вдячна людям, які зуміли організувати цю поїздку, і побажати їм мира, тепла і здоров'ячка.